Яночка, чи важливо любити себе? Е, не, це база. Ми повинні любити себе. Коли ми не любимо себе, ми не любимо інших людей. Це е, хибне переконання, що полюби там перше інших, а, а потім себе. Дивіться, навіть є Божа заповідь. Полюби ближнього як себе самого. Як ви можете любити інших людей, коли ви не полюбите себе? А що, як зрозуміти, люблю я себе чи не люблю, так? Це про те, що я міняюся е, під, е, скажімо так, я з собою працюю, я свій фокус уваги, е, скажімо так, я дорожу своєю увагою і своєю енергією. Я її не розпорошую на інших людей, на якихось там, я не знаю, ем, я не борюся там за чужу справедливість, несправедливість. Мій фокус уваги на моєму житті. І якщо до мене приходять там люди, які чогось потребують, я дивлюся, я маю енергію це дати, я маю можливість це дати, я маю бажання це дати. Якщо ці всі три точки кажуть, так, добре, нема питань, я допомагаю іншим. Но я ніколи не поставлю іншу людину вище, ніж я сама. Я не буду допомагати іншим, коли я сама не, мою, не, не, не маю ресурсу. Бо це не про любов до себе. Це про дитячі батьківські відносини, ну, травму дитинства, де ми мусимо себе останнє віддати, не тому, що ми такі добренькі, а тому, що ми будемо себе відчувати винними, що комусь треба, комусь гірше. Ну та, ну та ж треба допомогти. У цьому і проявляється любов до себе. А ми чомусь не дивимося на тих, кому ліпше. Ми на них не тянемося. Тільки дивимося, кому допомогти. Собі перше поможіть. Тому важливо любити себе. І ця любов до себе, вона щитується у кожному вашому дні. Тобто людина, яка себе любить, жінка, яка себе любить, вона десять разів сяде і, і буде думати, так, що я зараз відчуваю? Що мене включило? Що мене тригернуло? Що я взагалі дивлюся? Ото все дивлюся, на що я впливу не маю. Де моя увага? В чому? А що я, а що я думаю, що мені не можна? А що я думаю, що в мене не вийде? А що я думаю, що я маю заслужити? А ну питання, в кого я що маю заслужити? Ну давайте, дівчата, хто там думає, що він щось має заслужити? Ну скажіть, в кого ви що маєте заслуговувати? А що я вирішила, що мені там не можна заробляти більше, там, дозволяти, тратити? Чого я вирішила, що мені цього не можна робити? Хто мені це сказав? Це все про любов до себе. А чому мені соромно перед іншими людьми? Чого я так переживаю, що, що мені там сусіди скажуть, люди, ще щось? Чого я за них переживаю?
Та тому що це все про дитячу частку, яка е, грається з батьківськими фігурами в себе в голові. Нам насправді похер на сусідів. Ми туди вкладаємо в образ сусідів, образ мами чи тата, де ми ще е, трошки зранені, трошки недолюблені і щось там нам трошки не додали.